Стаття 44. хто працює, мають право на страйк для захисту своїх економічних і соціальних інтересів. Порядок здійснення права на страйк встановлюється законом з урахуванням необхідності забезпечення національної безпеки, охорони здоров'я, прав і свобод інших людей. Ніхто не може бути примушений до участі або до неучасті у страйку. Заборона страйку можлива лише на підставі закону відповідно до СК. 17 Закон України від 3 березня 1998 р. про порядок вирішення колективних трудових спорів, конфліктів, страйк, це тимчасове колективне добровільне припинення роботи працівниками, невихід на роботу, невиконання своїх трудових обов'язків, підприємства, установи, організації, структурного підрозділу з метою вирішення колективного трудового спору, конфлікту. Страйк застосовується як крайній засіб, коли всі інші можливості вичерпано. вирішення колективного трудового спору, конфлікту, у зв'язку з відмовою власника або уповноваженого ним органу, представника, задовольнити вимоги найманих працівників або уповноваженого ними органу, профспілки, об'єднання профспілок чи уповноваженого нею ними органу. Страйк може бути розпочаток. Якщо примирні процедури не привели до вирішення колективного трудового спору конфлікту, або власник, чи уповноважений ним орган, представник ухиляється від примірних процедур або не виконує угоди, досягнутої в ході вирішення колективного трудового спору конфлікту. 18 закону. Участь у страйку здійснюється виключно на добровільних засадах, примус до страйку не допускається. Рівно як і забороняється перешкоджання участі в ньому, порушення цього принципу, якщо воно здійснюється шляхом насильства чи погрози застосування насильства або шляхом інших незаконних дій, є злочином 100. 174 Кримінального кодексу України. Заборона страйку регулюється законодавством, його проведення забороняється за умов. Якщо припинення працівниками роботи створює загрозу життю і здоров'ю людей, довкіллю або перешкоджає запобіганню стихійному лиху, аваріям, катастрофам, епідеміям та епізотіям чи ліквідації їх наслідків, забороняється проведення страйку працівників, крім технічного та обслуговуючого персоналу, органів прокуратури, суду, Збройних сил України, органів державної влади, безпеки та правопорядку. У разі оголошення надзвичайного стану Верховна Рада України або Президент України можуть заборонити проведення страйків на строк, що не перевищує одного місяця. Подальша заборона має бути схвалена спільним актом Верховної Ради України і Президента України. У разі оголошення воєнного стану автоматично настає заборона проведення страйків до моменту його відміни, хоча закон України про порядок вирішення колективних трудових спорів конфліктів встановлює випадки, коли страйки визнаються незаконними оголошені з вимогами про зміню конституційного ладу, державних кордонів та адміністративно-територіального устрою України, а також з вимогами, що порушують права людини. Оголошені без додержання найманими працівниками, профспілкою, об'єднанням профспілок чи уповноваженими ними органами положень порядку розгляду колективного трудового спору чи розпочаті з порушенням порядку проведення страйку, які оголошені та або проводяться під час здійснення примірних процедур. Визнати страйк незаконним може тільки суд, заява власника або уповноваженого ним органу, представника. Про визнання страйку незаконним розглядається в судовому порядку. Рішення суду про визнання страйку незаконним зобов'язує учасників страйку прийняти рішення про припинення або відміну оголошеного страйку, а працівників розпочати роботу не пізніше наступної доби після дня вручення копії рішення суду органові особі, що очолює скрайк.